Морські піхотинці 36-ї окремої бригади морської піхоти потребують засобів радіоелектронної боротьби та портативних зарядних станцій. Все це дасть змогу ефективніше виконувати завдання і не давати ворогові просуватися в Україну. Щоб придбати необхідну техніку, військові оголосили збір і потребують 600 тисяч гривень. Перерахувати кошти можна просто зараз за QR-кодом, що ви бачите на екрані, або ж за номером банківської картки.
Починаємо донатити. Дякуємо всім, хто долучився до збору о 8 годині до збору для 3-ї штурмової. А зараз 36-та бригада, морпіхи, майор Валерій Муратов з нами на прямому зв'язку. Валерій, вас вітаємо.
Доброго дня.
Валерій, вітаємо. Ми збираємо на РЕБ не вперше, але 36-ту бригаду ми в ефірі, команда телеканалу «Рада» підтримуємо вперше. Для чого цей РЕБ? Поясніть нашим глядачам, щоб вони вас слухали і донатили, реагували на номер картки і на QR-код.
Ну, по-перше, РЕБ рятує життя військовослужбовцям для виконання поставлених завдань. Це евакуація або поточно ми проводимо навчання. Не тільки ми виконуємо бойові завдання, а ще ми навчаємо особовий склад. Для забезпечення навчання потрібно використовувати усі засоби, щоб забезпечити життя військовослужбовців.
Ну, до речі, ми згадували щойно щодо шахедів, які летіли вночі по території України і спрацювали так само РЕБ, а тому шахеди ці просто впали і були десь втрачені на півночі. А от якщо говорити про вплив на ситуацію наявності цих самих РЕБів, в яких випадках зазвичай доводиться їх застосовувати? Тобто, наскільки важливими вони є саме на вашому відтинку, про який, до речі, ми зараз теж поговоримо?
Ну, є декілька застосувань. Зараз ворог використовує ще вже оптоволокно, але ще він має дуже багато на низьких та високих частотах FPV дронів. <clears throat> Щоб забезпечити пересування або навчання, потрібно використовувати РЕБ. Але РЕБ – це не основний показник, тому що у нас спочатку потрібно виявити, що до нас летить дрон, а потім застосовувати РЕБ. Тому що, перше, якщо буде постійно включена станція РЕБ, вона буде показувати місце знаходження цієї станції. Тому якось так. <clears throat>
Тому якось доводиться викручуватися. Давайте нагадаємо нашим глядачам, що 36-та – це легендарна бригада, яка тримала оборону Маріуполя навесні 22-го року, що немало військовослужбовців 36-ї зараз в полоні. І тому ми закликаємо всіх допомагати тим хлопцям, які продовжують тримати оборону. І, зокрема, ми з вами обіцяли нашим глядачам, що поговоримо про Харківщину. Тому що 36-та бригада, QR-код якої, номер картки якої зараз на екрані, який закликаємо вас допомогти зібрати на РЕБ, щоб був під надійною охороною, наскільки це можливо, звичайно, на війні особовий склад. Зараз з нами На зв'язку. Ваш відтинок, Харківщина. Яка ситуація там на фронті? Які проблеми для морпіхів виникають? Чи вони скрізь однакові для наших військових?
Для всіх військовослужбовців майже одна велика проблема – це паритет в повітрі нашого ворога. Скидує каби, неодноразово скидує вже хімічні засоби отруєні. Тому потрібно підвищити сили ППО в нашій армії та придавати такі підрозділи, як ПВО, до наших сил.
Друзі, долучаємося до збору. Ще кілька хвилин є, поки розмовляємо, допомагаємо нашим військовим оборонцям, зокрема українським морпіхам. От стосовно морпіхів, чи відрізняються бойові завдання ваших підрозділів, зокрема ваших побратимів, вас безпосередньо від інших з'єднань, там видів і родів військ, власне, чи в принципі сьогодні кожен опікується одним, це нашою перемогою? Тобто, чи є якась специфіка безпосередньо у вас?
Ну, ми завжди вважалися елітою, але існувати інші там підрозділи, роди військ не потрібно, тому що ми всі виконуємо одне завдання, це завдання перемогти. Нам досить важко. Кадрових військових залишилось дуже-дуже-дуже мало, тому ми навчаємо мобілізованих, ті, які самі прийшли. Ну, а саме головне – це мотивація. Якщо буде мотивація, то особовий склад, підрозділи та всі роди та війська будуть виконувати завдання краще.
40 тисяч гривень зараз задонатили наші глядачі. Дякуємо всім, хто долучається. Просимо це робити. До 10-ї години ще говоримо з Валерієм Муратовим, майором 36-ї бригади морпіхів. Валерію, ви сам кадровий офіцер. Ви кажете, кадрових лишилося мало, ми навчаємо, ми також беремо участь у бойових діях. Чому ви стали кадровим офіцером? Яка ваша мотивація була ще тоді обрати цю частину життя, присвятити війні і війську своє життя?
Ну, по-перше, я ще до цієї повномасштабної наступу на Крим, я вже до цього вже служив. Я був ще сержантом, потім держава мене забезпечила освітою вищою, для того, щоб я міг користуватись всіми повноваженнями та надійно керувати особовим складом, вже будучи офіцером.
Ми говоримо про харківський напрямок, але так само є інші регіони, де, скажімо так, на відновленні можуть перебувати ваші підрозділи, так само і техніка. Чи є можливість все ж таки вдосконалювати, так мовити, свої скіли, свої навички, відновлювати не лише особовий склад, але і техніку? Чи є у вас оцей зазор, люфт, так би мовити, між виконанням бойових завдань безпосередньо у вас і ваших побратимів?
Все це робиться поточно, тому що ворог не дає часу на відпочинок. Це перше. Друге, дякуємо, що допомагають частні підприємці, СТО допомагають, але це досить складно. За свій власний кошт відновлюємо техніку. Так що
І про техніку я зрозуміла ваші подяки.
щось у нас виходить.
Хочу пришвидшити, щоб ми ще встигли поставити кілька питань. Бригада потребує майстрів, і про це вказано на сторінці 36-ї бригади, тобто майстрів, які в тилу будуть лікувати техніку, пошкоджену на фронті. Скажіть, будь ласка, це кожен батальйон потребує таких людей? І чи встигаєте ви в тилу лікувати техніку і навіть закликаєте, щоб люди йшли до вас служити, але лишалися своїми золотими руками, безпосередньо робили те, що вміють в житті? Чи встигаєте ви в тилу ремонтувати, на фронт перекидати? Тобто потреба тільки люди і фахові безпосередньо механіки?
Механіки, спеціалісти з ремонту, спеціалісти з обслуговування, узконаправлені люди повинні бути в кожній бригаді. Нам ще допомагають ремонтні підрозділи, у нас в Україні їх декілька. Ще у нас створені свої ремгрупи в кожному батальйоні. А люди, які приходять, спеціалісти, то ми їх застосовуємо всіх максимально.
Зрозуміло.
Але їх, до речі, їх дуже-дуже не вистачає.
Я недаремно нагадала нашим глядачам, що 36-та бригада має немало хлопців в полоні, і нещодавно світ облетіла новина про 22-річного морпіха саме з 36-ї бригади Юрія Гульчука, який втратив мову через катування в російському полоні. І він провів в полоні 2 роки, і це відео облетіло всі соцмережі. Молодий воїн промовив свої перші слова, коли він звертався до рідної людини, до мами, коли тортури вже скінчилися. Мама говорила до сина, а він лише пильно дивився їй у вічі, і тоді лікарі сказали, що після пережитого на відновлення захисникові знадобиться щонайменше рік. Проте їхні прогнози не справдилися. Юрій Гальчук заговорив на четвертий день після звільнення, і нині він успішно проходить реабілітацію в одній з лікарень. Зараз саме 36-й бригаді, 2-му батальйону ми збираємо на РЕБ. Будь ласка, зверніть увагу на QR-код, зверніть увагу на картку. Давайте дякувати тим бійцям, які пройшли полон, і тим, хто зараз боронить нашу Україну на Харківщині. В серпні Сирський нагородив 36-ту бригаду бійців за надійне тримання оборони. А що, Валерію, стоїть за цими словами?
По-перше, це дисциплінарна практика, а саме заохочення. Друге, це мотивація особового складу. Вони знають, що їх не забули. Це від матроса-солдата до офіцера. І що їх визнають, їхній вклад в виконання поставлених завдань.
Що ж, ми вам дякуємо, дуже-дуже дякуємо за можливість долучитися, за те, що ви робите. Звісно ж, ви і ваші побратими, за те, що бороните наші території. Ну, неймовірно дякуємо так само нашим глядачам, які були активними, адже понад 100 тисяч зібрали, і це протягом там буквально 5 хвилин, це дуже хороший показник. Ці гроші підуть на допомогу нашим військовим. Валерій Муратов, майор 36-ї бригади, морпіх, долучався до нашого ефіру, збирали на РЕБ.